Родич тут до нього живе. А? Ще трохи і скаже, що наш сільмах – це гум. <laughs> Що?
Ваня, що це?
Дядя?
Мой новый дядя оказался очень впечатлительным, сразу куда-то убежал. Наверное, готовить торжественную встречу.
Хочеться тобі позоритись. Це ж твоя родина, це ж твій племінник.
У кого немає брата, у того немає племінника.
Іван, то вже всі забули, що ви посварилися. Добре, ти пам'ятаєш. Але той Валера, ну він же ж не винен.
Він на 50% мій племінник, на 50% москаль, значить винен на всі 100.
Ну він же ж їхав до свого рідного вуйка.
А мене немає вдома. А це хлопцю не пощастило. Невчасно приїхав. Передавай вітання, нагодуй, покажи стежку до Москви. Я пішов.
Іване, ти що, втікаєш з рідної хати?
Було б від кого. Мені в ліс треба, бо скоро зима, а дрів нема.
Іване,
Не треба мене проважати.
Іване.
Банош, бараболя, шпондер, маченка, вурда, кремзлики, карманадлі, варенички. О, з гогадзами.
Несмотря на название, вкусно.
Так, ти краще скажи, як там твій батько поживає.
А вы что, ничего не слышали про него?
Та звідки? Він нам листів не пише, а з наших до Москви ніхто не їздить.
Это прекрасно. То есть, я говорю, у папы все хорошо. Да. Бизнес на мази. Котировки растут. Курс фьючерсов тоже.
А про брата що він каже?
Говорит, что любит брата.
Та що, приїде помиритися?
Нет, про приезд я не в курсе.
І то правда. То Іван же ж такий впертий, що як з ним говорити тільки, а?
Вот, да. Вот, и вот мой батя тоже сомневается.
Ну.
Вот говорит, не знаю, как с ним поговорить.
Угу.
Он говорит, ну, это такой упертый этот Иван. Ага. Я говорю, пап, ну давай я попробую. Ну, может быть, со мной поговорит.
Боже, ти ж моя золота дитина. Ти що, приїхав братів помирити?
Ну да, ну святое дело ж.
Не жалієте ви себе, Василь Васильович. Знаю одні дуже хороші таблетки від нервів.
А ти чого сюди прийшов? Ти що, не знаєш, що в селі твориться? З Москви приїхав хлопчик, без інстинкту самозбереження.
Хто?
Все ж його комісія побачить. А як взагалі він тут опинився? Як він дорогу знайшов? Хто його привіз?
Поняття немає. Ой, гнилі люди у нас, а все, що попало в рідне село, везуть.
Нічого, будеш жити в іншому селі. А що ти думав? Травити людям свиней, а сільрада компенсацію виплачуватиме?
А що? Може, получиться?
Получиться. Получиться. Нирку твою продамо і получиться.
Ні, я так запитав, я заплачу.
І швидко. Завтра, віче.
Та де ж я до завтра такі гроші знайду?
А я тобі добру пораду дав.
А, треба щось продати. Дякую, Васильович. Слава Ісу! Штефан.
Не Валера.
Ну, смачного дякую.
О, Марічка, а я тобі казав, що треба гній плівкою накривати.
То я накрила.
А на який запах тоді Штефко прилетів?
Так, Бодя, не базікай, давай сідай. Де Іван, ти чого я не привів?
Навіть і слухати мене не хоче. Пішли разом.
Та ти що, Бодя? Я що, нашого гостя самого залишив?
Що самого, я з задоволенням посиджу у вашому дворі.
Та щоб я при здоровому глузді і залишив тебе в своєму дворі. О!
О, тим паче, для чого тут сидіти, коли я можу село показати і до хати рідного дядька відвести, правда ж?
Да, логика есть.
Пішли. Бери речі. Пішли. Зараз.
У нас люди наївні, всьому вірять. Так що так всім і кажи, приїхав помирити братів.
Слушай, а что ты так переживаешь, а?
Я?
На.
Та розумієш, щоб тримати язика за зубами, потрібні гроші на стоматолога.
Я разумею. Только если в селе узнают, кто сюда москалей за деньги возит, стоматолог тебе вообще не понадобится. Это дом Ивана. Спасибо тебе, добрый человек.
Будь ласочка.
Дядя Вань!
А тем временем в Москве папины друзья оказались меркантильным жлобьем.
О, это я удачно зашел. Добрый вечер.
Что-нибудь будете, может быть?
Знаешь его?
Нет, я что-то не уверен.
А что зубов у тебя 32, уверен?
Ну?
Это наш постоянный клиент.
Ну вот, молодец. Значит, здесь мы его и подождем. А ты вот что, плесни-ка нам чего-нибудь за свой счет.
А вы теперь к нам каждый вечер приходить будете?
Ну, пока этого не найдем. Пропал человек. Волнуемся, переживаем. Успокоительное пьем.
Пьем успокоительное, да, девчонки? Так.
Запиши на свой счет.
О.
У меня есть для вас информация.
Есть информация.
Он сюда приходил с другом Артемом, да? Столик тоже вместе заказывали.
Ага.
Вот его номер телефона, этого друга.
Теперь еще скучать по нам будешь? Будешь?
Буду.
Сердце от разлуки уже стучит.
Лекарство надо.
Возьму лекарство на память.
И я возьму, да?
Есть кто живой? Дядя Вань!
Обережно поламаєш.
Ты чё?
Це ти чого? Прийшов сюди все поламати і знищити?
Да нет, наоборот. Прибыл сеять разумное, доброе, вечное.
И как урожай? А то в селе разное говорят.
Я смотрю, новости здесь распространяются со скоростью Фейсбука. Прости.
Facebook — это такая штука, чтобы люди могли постить слухи, не выходя из дома.
Конечно, откуда мне знать, белый человек, что такое Facebook? А если у тебя есть зеркальце и бусики, я могу поменять их на золото.
Вау. Оказывается, среди местных индейцев попадаются девушки не только красивые, но и образованные.
Какая неприятность. Так долго ехал, рассчитывал на сельских дурочек, а тут девушки с высшим образованием. Пропал отдых.
Наоборот. Все становится только интереснее. И как же зовут прекрасную королеву аборигенов?
Ксеня! А що це ти з ним говориш?
Я з ним говорю, тому що говорити вмію. Чого ти сюди прийшов, Дзюню? Провести старовинну сільську забаву «Привіт, не местный»?
Та здався він мені. Я тебе шукав. Я хотів тебе запросити на...
Кружок ораторского искусства?
Так, хлопці, я бачу, вам тут весело, а у мене ще купа справ. Я, мабуть, піду.
Чао, Ксения. Если что, я Валера.
Это по лицу заметно. Валера.
Скажи, а бігти до Москви багато часу займе?
Не знаю.
Ще раз побачу коло неї, знаєш.
Ні, ну ви подивіться на нього. От знайшов час, коли сокирою махати. Іван, ну тебе ж там племінник приїхав, чекає в дворі.
Ага.
Даремно ви йому мій двір показали. Якщо він весь в татка, обов'язково якоїсь шкоди наробить.
То якої шкоди? Це ж не він втік з твоєю нареченою. Іван, ну дитина ж он півсвіту проїхала, щоб привезти до Москви звісточку. Ж ти вже не сердишся на брата. Ну.
Нічим не можу допомогти.
Угу. Значить так, Іван, якщо ти зараз не підеш поговорити з Валерою, то до нас можеш навіть не приходити більше. Я тобі черствого хліба не дам.
Добре, я піду. Але ти, Бодя, дрова позичати до мене більше не приходь.
А скільки я там позичив? Добре, добре, я не буду.
От, молодець. Пішли.
Іване, тут твоя торбинка.
Давай вже.
Алло, Артем. Алло, привет, слышишь меня?
Валер, тебя не слышно.
Сейчас, погоди минутку. Сейчас не бросай, ладно? Не бросай.
Алло, Тёма?
Да.
Да, слышишь?
Короче,
Слушай, я тут поспрашивал.
Дела твои неважнецкие.
Папик твой слямзил бабло очень серьезных людей.
И чтобы вернуть его из Лондона, теперь им нужен ты.
Ну, меня еще найти надо.
Валерич, за тебя объявлена
награда.
Фу!
Короче, позвони мне недели через две.
Алло, Тёма! О! О!
Іван? Ой, Іван!
Иван.
Ой, Боже.
Тёма, я тебе перезвоню.
Ти що зробив? Ти?
Я? Ой, случайно. Я все починил, что тут делов-то? Я знаю отличный клей. Японский.
Иван.
Иван.
Че ты?
Иван! Иван!
Іване, а
Іван, москаля вбиває!
Йой, така подія, я з вами!
Чекай!
Люди добрі! Іван москалика вбиває! Сокирою!
О! А ось і наш славнозвісний майстер Іван. Він сьогодні відправляє до Москви свого племінника. А що, Іване, не міг до завтра дочекатися, а? Мабуть, захотів покрасуватися перед комісією. Не бійся, ніхто тебе і пальцем не зачепить.
Спасибо. А то они все как с ума посходились с этой будкой. Ну подумай, что сломал я ее, ну что теперь, убить меня? Не, ну подумаешь, альтанка.
Ах ти! Дайте мені! Тільки доторкнуться до моєї шиї, дайте мені! Ох ти ж! Шановна громада, долю цього клятого гостя будемо вирішувати на нараді старійшин. Хто хоче до завтра потримати його у себе вдома. Тільки на нараді він повинен бути цілим і неушкоджений.
Руку підійми.
Добре. Тримай у себе. Ну все, розходьтеся, нічого тут дивитися.
Та не бійся, пішли. Пішли, Валерочка.
Бодю, я поговорю з Бодю, все буде.
Да ладно, Бодя ваш, ага.
Якось воно все. О, диви хто. Ксеня. А? Ксень, ти що, дітей на екскурсію привела?
Ось, дітки, подивіться, це і є москаль московський елітний. Звати Валера.
А можна до нього доторкнутися?
Ні. Торкатись і кидати їжу заборонено. Але ви дивіться уважно, тому що вдома ви повинні будете написати твір, намалювати малюнок і зробити аплікацію на тему, як я вперше побачив москаля.
Ксеня.
Так, все, урок скінчено, давайте додому. Все, бувайте.
Валер, то я ти там почекаю.
Да-да. А я все ждал, когда ты им скажешь, он такой же, как и мы, только без хвоста.
А это будет тема следующего урока. Но увы, ты этого так и не увидишь.
А по гуцульскому уголовному кодексу за поломанную будку что, вышку дают?
Нет, просто. Чемодан, аэропорт, Москва.
За останні 20 років ми вперше не отримуємо срібну трембіту. За всю історію нашого села ми взагалі не будемо приймати участь у конкурсі. Перед тим, як ганебно вигнати цього злочинця з нашого села до його Москви, за традицією останнє слово.
Уважаемые господа гуцулы, чистосердечно признаюсь, это я разрушил вашу реликвию. Но и сделал это совершенно случайно.
На изысканную российскую дипломатию времени мало.
И у меня есть смягчающие обстоятельства.
Выход один. Вспомнить уроки школьного драмкружка.
Миссия воссоединения родни. Два родных брата стали злейшими врагами. Я не знаю, как вы, я не мог спать спокойно. И вот маленький мальчик из далекой Москвы решил: наступит день, когда он помирит братьев. И я начал готовиться. Мені 13 минало. Я пас ягнято за село. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало.
Та хіба ж мене, люди, щоб за якусь альтанку людину аж в Москву відправляти? Правильно. Залишайся! Треба пробачити! Іване, йди сюди! Іди сюди! Ну, обніми племінника і помирися з братом.
То ти кажеш, що татко сидить в Москві, сумує за братом.
Та ми всі це чули, всі, Івана, всі.
Брехню ви чули!
Яку брехню?
А правду? Правду я вам зараз покажу.
Що там таке? Та не видно, читай! Голова, ну читай.
Где скрывается сын афериста, отец сбежал, сынок исчез.
Так виходить, ти нам всім збрехав. Збрехав? Усьому селу збрехав. Ти хотів, щоб наше село, Великі Вуйки, всі називали злодійським селом.
Злодійським селом?
Мовчи! Мовчи, син злодія!
Син злодія! Ганьба! Ганьба!
Твій батько вкрав гроші! А це ганьба! Нема місця таким людям в нашому селі! Нема!
Вы думаете, мне не стыдно, что мой отец вор? Что он ограбил всю Москву?
Що? Кого він награбив?
Да что там Москву? Он нанес удар по экономике всей России.
Син героя! Слава!
Ну, а тепер слухайте всі. Брат Івана Василь оголошується героєм, а Валера – син героя! Валера, можеш ховатися в нашому селі стільки часу, скільки захочеш. Іване!
Іване!
Іван! Іван, іди сюди. Іди обніми свого племінника і прийми його до своєї хати. Віче закінчено!
Як тільки стемніє, виходь на вулицю, я виведу тебе за село. Втікай, поки не пізно.
Мне бежать некуда. Я лучше здесь останусь. Целее буду.
Не будеш! Ти тут чужий, я сказав, втікай.
Ты же меня принял. Все слышали? А мужик сказал, мужик сделал. Ты же мужик.
Я гуцул! А гуцул сказав одне, а для москаля зробив зовсім інше. Ну, племінничок. <laughs> Ну, пішли додому. Пішли, пообідаємо, відпочинеш. Все буде добре.
Пісок і літо, душі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. В потоках патоки твоя порядність така спокуслива, не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами твої конспекти і зайві ревнощі, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива. Така спокуслива усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти. Ти, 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 усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти.